Так, всім добрий вечір. Так, добрий вечір. Все, ефір пішов. Чекаємо, поки під'єднується. Ми продовжуємо розбирати теми, пов'язані з, з блогом, пов'язані з тим, що його складно вести. Сьогодні на цей ефір мене надихнула, надихнув мій експерт з приводу того, що складно вести. І я б хотіла обговорити топ десять взагалі таких помилок, помилок при веденні Інстаграм. А взагалі, ну, перша така помилка – це думати і вважати, що Інстаграм він не для всіх і не для кожного, або це не всім дано. Дуже часто я також чую а, те, що там мені вже пізно починати вести Інстаграм, але насправді Інстаграм – це в ньому працюють алгоритми, це машина, і відповідно потрібно просто звертати увагу на те, що коли ви це постите, яку кількість ви постите. Тобто все залежить, по-перше, від часу розміщення ваших сторіс, від їх кількості. Тобто ви маєте публікувати контент тоді, коли активна саме ваша цільова аудиторія. Або, наприклад, якщо ви переїхали в інше місто, але при цьому все одно ви маєте орієнтуватися на людей в вашому блозі і на те, коли вони вас дивляться. Звісно, тут нікуди не дінешся від регулярності, від регулярності постингу, тому що якщо ви випадаєте з блогу, відповідно, ви втрачаєте і охоплення, і алгоритми Інстаграм бачать спад на вашій сторінці, тому дуже велику увагу треба приділяти тому, щоб постинг був регулярний, навіть якщо, наприклад, ви кудись їдете, є така функція, як відкладений постинг, тобто ви обираєте час, коли саме ваш пост розміститься і без вас. А друге, це те, що люди купують у людей, і тут потрібно транслювати через свої життєві історії своє бачення, потрібно транслювати, як ваш продукт, ваша філософія, яку ви транслюєте, допомагає вам в житті жити ваше життя. Тобто історія про успіх, вона нікому не цікава, так і просто експертний формат. А наступна третя помилка – це ламати голову над тим, що постити. Тут ви просто аналізуєте свою цільову аудиторію і транслюєте те, що їй цікаво. Тобто ви не вигадуєте якісь історії, а закриваєте потреби і болі вашої цільової аудиторії.
Звісно, у вас різна аудиторія, тому четвертий аспект, четверта помилка – це робити однаковий контент під всіх. У вас можуть бути ті, хто за вами довго слідкують, ті, хто тільки прийшли, в когось є запит, наприклад, на те, щоб а, навчитися у вас чомусь, в когось є запит, наприклад, якщо взяти, що ви, не знаю, косметолог, для когось буде цікаво ваші ін'єкційні процедури, для когось будуть цікаві маски, і ви повинні знати свою цільову аудиторію і робити а, відповідно контент під кожну із своєї аудиторії. Далі, не... П'ята помилка – це коли люди використовують для просування сторонні сервіси або такі, як що Інстаграм щитує їх як сторонні. Наприклад, це а, коли чати активності відбуваються, або ви заходите і просите на вас підписатися, і в один момент велика кількість людей на вас підписується, і відповідно Інстаграм щитує, що він не розуміє, що це за величезний приріст, потім знову спад, що взагалі тут відбувається. В таких випадках ще Інстаграм може банити, тому що він це щитує, як наче вас зламало, тому що його алгоритми не розуміють, чому тут вчора було там десять людей в аккаунті вас лайкало, а сьогодні сто десять. Для нього це не зрозуміло, він це щитує як якісь негаразди. А далі, шостий аспект – це варто зважати на те, що Інстаграм – це не разова якась дія, не разове вкладення. Так, всім привіт, привіт, дівчата. А ось це не разове вкладення, і для того, щоб збільшити і кількість своїх підписників, і їх лояльність, має бути постійне просування, постійний регулярний постинг, постійна трансляція того, що відбувається, і відповідно люди також будуть рости з вами, буде змінюватись ваша аудиторія. А далі, сьомий аспект – це те, що я казала раніше, це викладати лише експертність, тільки, тільки експертні пости, забуваючи про особисте. Тому що в першу чергу слідкують за вами, вашими думками, вашим життям, вашим баченням. Тому дуже важливо розкриватися перед своєю аудиторією як людина, транслювати їм свої цінності, своє життя, своє відношення до тих чи інших ситуацій. Наступна восьма помилка в блозі – це там якось різко, гостро так реагувати на хейт або на думку інших людей. Дивіться, ну, кожен має свою думку і Він може її висловлювати. Тобто, взагалі, якщо так взяти наше життя, в ньому приходять, це ваш магазин, Інстаграм. Якщо взяти навіть наше життя, повз будь-який магазин постійно ходять люди, і кожен, комусь сподобається цей магазин, він в нього зайде. Комусь не сподобається вивіска, скаже, що, господи, що це там а, написали. Тобто, ось ваш Інстаграм, в нього ви приходите як людина, яка продає, як бізнесмен, який працює в цьому аккаунті, і а, в результаті те, що вас просуває активніше Телеграм. А далі а, а, наступне, це дев'яте, це не задумуватись про якість фото, відео і про якість взагалі свого м, контенту, тому що а люди, вони вимогливі, вони приходять, коли до вас в аккаунт, в ваш магазин, вони хочуть бачити там якісний продукт, якісне оформлення, приємний візуал. Тобто, якщо взяти, що ваш Інстаграм – це магазин, візуал у вас буде це як вітрина. Людям хочеться, щоб було приємно це бачити, щоб це було зрозуміло. Тому дуже важливо звертати увагу також на оформлення та зрозумілість в вашому аккаунті. Якщо у вас, щоб людина, коли зайшла, вона б розуміла маршрут, як їй взагалі в цьому аккаунті рухатись, де можна що подивитися, де можна щось купити. І наступна, остання, десята помилка – це коли ви робите, берете, наприклад, там за основу чийсь аккаунт і просто робите собі, ну, грубо кажучи, копіпаст, просто копіюєте ту інформацію, яку ви там знайшли. Це також... Так, Світлана, добрий день. Зараз розказую про останнє, відповідаю, буду відповідати на питання. А, тому що людина підписується на людину, людина купує у людини, і, відповідно, людям не цікаво просто злизана якась інформація, їм цікава ваша думка, а, їм цікава ваша думка і, відповідно, ваше ставлення до якоїсь ситуації. Тобто завжди йдуть за а, лідерами думок, які висловлюють свою точку зору з приводу того чи іншого питання. Ось, так, відповідаю на питання і повторю всі десять помилок при веденні блогу. Приємний візуал – це в першу чергу зрозумілий візуал. Це коли людина зайшла на сторінку, ну, візьмемо на прикладі, а, не знаю, візьмемо сьогодні, сьогодні працювала з кератинщицею, візьмемо до прикладу реконструкцію волосся. Людина зайшла на цю сторінку і в неї приємний візуал, тобто це аватарка, на якій зчитується людина, а, а не якийсь незрозумілий об'єкт.
Далі, крім аватарки, що стосується візуалу, людина опускається нижче по меню, бачить ваші хайлайтси. Також вони охайно оформлені, тобто це буде ваш формат, але він приємний до сприйняття. Тобто ви заходите, він зрозумілий, він читабельний, він відображає те, що ви транслюєте в цьому блозі. А далі, коли ми опускаємось до стрічки, це е, також має відповідати саме тому, чим ви займаєтесь. Тобто приємний візуал – це про простоту. А ваша аватарка... Я, ну, дивіться, якщо я не знаю, хто ви, я подумала, що ви б займа-, займаєтесь якимсь туризмом. У вас ви така класна, в шляпі, ззаді там у вас море. А я взагалі люблю аватарки з обличчями людей, щоб вони відображали діяльність. Ваша аватарка з обличчям і відповідно від того, в залежності від того, чим ви а, займаєтесь, вона окей. Особливо, якщо це туризм і ви відправляєте людей в тури. А чим ви займаєтесь, Світлана? Бо по аватарці от перше враження, перше враження, наприклад, не знаючи вас, а, складається ось таке, що ви кудись їдете в подорожі, що ви яскрава а, особистість, і з вами можна відправитися в турне. Ось це таке перше бачення. Так, поки Світлана пише, пишемо, повторюємо точніше, топ десять помилок при веденні блогу. А, о, бачите, з відпустки приїхала. Дивіться, якщо взагалі ви ведете особистий блог, у вас може бути все, що завгодно. Я зараз більше говорю про ті акаунти, в яких, з яких люди заробляють, там, де вони продають свої послуги чи товари. А якщо це ваш особистий блог, у вас взагалі там може бути все, що завгодно, тому що ви його ведете, свій блог, просто для того, щоб вести, ви там можете його транслювати що завгодно. А якщо ви все-таки в чомусь експерт, то було б класно. А ось Віта до нас доєдналась, доброго вечора. Ось, якщо Віта, добрий вечір, ми обговорюємо аватарки. І ось асоціація зі Світланиною аватаркою, що вона займається туризмом. А, а ось, наприклад, Віта до нас зайшла, і навіть якщо не читати її нік, видно, що людина займається якоюсь професією. А, я б не рекомендувала продюсеру таку аватарку, тому що от у Віти зчитується по її аватарці, що це якась людина, перше, вона посміхається на своїй аватарці, відкрита людина, вона в костюмі, в якомусь чи офісі, чи на якомусь фоні, насправді мені погано видно, тому що а, дуже мілко. І зчитується, що це якась людина-професіонал. В будь-якому випадку у нас зчитують по а, нашій зовнішності, по першому, по першому дотику.
тому от Вітина мені аватарка подобається в тому плані, що виглядає як людина, професіонал, до якого е, хочеться звернутися. Ну, я не знаю, що у вас було до цього на аватарці. Світлана, дивіться, у вас може будь-яка бути аватарка. Е, ви взагалі можете там поставити собі, що хочете, але е, суть в тому, щоб ваша аватарка відображала е, саме ту діяльність, яку ви транслюєте, і знову ж таки, як ви себе позиціонуєте. Тобто, наприклад, якщо ви там продюсер, який постійно подорожує, це ваша фішка, а як в нас також є продюсер на дивані, то у нього також може бути аватарка на дивані, але все ж таки для того, щоб зчитувалось ваш професіоналізм і зчитувалося те, що ви транслюєте, було б круто, якби це все-таки була якась аватарка. По-перше, якщо ви заробляєте з блогу, аватарка має бути так, щоб було видно ваше обличчя, було видно вас, і щоб ви були не закриті окулярами. Ось, так. Так, дівчата, якщо є питання, пишемо, і хлопці, не знаю, хто доєднався. Так ось, десять помилок при веденні блогу. Це думати, що Інстаграм не для всіх, а, тому що ну, насправді дуже часто чую таке заперечення, ой, там вже все зайнято, а я вже стара, та я не розберуся. Ну, насправді, навіть на нашому навчанні дійсно дівчата доводять, що в будь-якому віці можна розібратися, було б бажання. Далі друга помилка – це транслювати тільки успішний успіх, назвемо його так, тому що всі, цікаво, всім цікаво, як людина йде до своєї мети. Це завжди цікаво спостерігати, але знову ж таки, ви повинні розуміти, які цінності ви транслюєте в своєму блозі, яка мета вашого сторітелінга. Тобто, ну, немає сенсу там показувати все своє життя, а як, так, Віда, привіт, також немає сенсу показувати все своє життя там зранку до вечора. Ви транслюєте саме те, що допомагає, що відображає вашу діяльність і допомагає вам просуватися. Далі, третій пункт – це видумувати пости, там ламати голову над тим, що сьогодні викласти. У вас є ваша цільова аудиторія, і ви ведете, ви ведучи свій блог, ви робите її аналіз. І, відповідно, зробивши аналіз аудиторії, вона вам сама відповідає і підказує теми, які їй цікаво, і відповіді, на які вона хоче а, почуть. А, так, четверта помилка – це те, що в цієї аудиторії у вас є різні аватари. А, тобто це можуть бути різного віку жінки, різного статусу жінки з різними запитами. Тобто навіть ось у нас зараз в ефірі є нутриціолог, у нутриціолога можуть бути люди, які хочуть схуднути, які хочуть набрати вагу, у яких нормальна вага, але а, якісь проблеми, там, не знаю, людина не може сходити в туалет. Тобто в кожного, в кожного абсолютно свій запит. І, е, тобто в нас є цільова група, наприклад, там жінки віком від двадцяти до шістдесяти нутриціолога, але в цієї групи безліч, безліч ще аватарів. Ой, дякую, Тетяна, за компліменти. Так, дівчата, можете писати питання. О, відволічуся, Квіта писала, що в тридцять п'ять тільки почала. Ну, так це супер! Ще все, все життя попереду в тридцять п'ять. От, ходила на курси, де вчаться, які мають бути аватарки, як заповнювати нік. Да, круто, ну це видно, що а, ну, от я на вас дивлюся, одразу видно, що ви займаєтесь психологією і що ви професіонал своєї справи, ну, презентабельна людина в піджачку, на світлому фоні, тобто абсолютно приємна м, аватарка. Так, продовжуємо наші топ десять помилок. А п'ята помилка – це використовувати різні активності, різні гіви, які різко дуже піднімають активність в аккаунті. І алгоритми Інстаграм просто не розуміють, чого у вас вчора було там тридцять лайків, сьогодні триста. І, як це прийнято називати, в тіньовий бан кладуть ваш аккаунт, але насправді це не тіньовий бан, просто алгоритми не розуміють. Тому всі оці маслукіни, там follow to follow і так, і інші такі м, штучки я взагалі не рекомендую. А, і хто зі мною давно знає, що я одну свою сторінку просто вбила гівами, то також мені хотілося набрати підписників, я приймала участь в активностях і а, після цього почала порівнювати в одні ті самі дописи, рілси в один той самий час, тими ж самими хештегами викладати в себе на тій і на основній сторінці. І це було, ну, кардинально різна картина, при тому, що на тому аккаунті, де я набрала аудиторію, там аудиторія була по факту в десять разів більше, ніж на основній сторінці. Але охоплення були а, в десять разів менші. А, також шоста помилка – думати, що Інстаграм – це разове, Інстаграм – це бізнес, і це регулярність, це вкладення, це оформлення, це ваш час. А, дякую. Це ще енерджайзер. Енерджайзер.
Продовжуємо. Так, сьомий пункт – це um, те, що транслювати лише експертність, тому що всім завжди цікаво підглянути, Оля, привіт, доєднується до нас, всім завжди цікаво підглянути, що там за ширмою. Наприклад, Оля, я знаю, займається тортиками, але купують не просто тортики-тортики, а купують у людини. Тобто завжди цікаво, як ці тортики робляться, а як людина там купляє продукти. І таким чином ви просто і показуєте людям, і як ви купуєте продукти, і як ви там безпечно все це робите, і з якою любов'ю ви це робите до людей. Люди це все щитують, навіть коли ви нічого про це не кажете. Наступний восьмий пункт – це дуже різко реагувати, там, ображатися, думати, коли бачите хейт, що все, більше не буду вести цю сторінку. Хейт – це прекрасно, нехай вам люди підвищують охоплення і, я ж кажу, сприймайте свій аккаунт як бізнес. Ну, ходять мимо вашого магазина люди. Ну, комусь не понравилася ваша вивіска, а комусь не понравилась ваша вітрина. Ну, вони пішли далі, сказали, ой, погана тут вітрина, і пішли собі далі, ляпнули щось, та і все. Ну, так буває. В житті, тобто ви, ви б вже ж не ображались, якби у вас там, не знаю, стоїть ваш магазин, який ви відкрили, наприклад, чи кабінет, в якому ви працюєте, хтось скаже, ой, тут некрасиві двері. Ви ж не біжите їх там а, різко змінювати. Дев'ятий аспект – це ми пам'ятаємо про якість фото. Ми робимо приємний візуал, щоб людині було і зрозуміло, і приємно це все сприймати. Далі, десятий пункт – це те, що я казала, ми все-таки роб-, транслюємо себе, свою думку для людей і не беремо просто копі-паст там з інших сторінок. Навіть, дивіться, заодно є навіть для цього класна книжка «Кради як художник», де класно описано ці всі прийоми, але що тут варто зауважити? Тобто ви виробляєте свою надивленість, ви, наприклад, почули десь те, що вам відгукуєтесь, і ви можете так і подивитися, що сьогодні там я, не знаю, от у Наталії Капцової я там сьогодні бачила такий пост, а я думаю там по-другому. Тобто ви можете це е, робити, е, висловлювати свою думку з приводу того чи іншого поста, в кого ви побачили, або вам відгукнулась тема, але ви маєте якусь трошки іншу думку з цього приводу. І ви берете це, розповідаєте. Ось, це такі десять а, моментів. Так, я бібліотека знань. <laughs> Замечательно.
А, да, зростаю. Зараз я презентувала все це в блозі, що я буду проводити прямі ефіри. Буду проводити прямі ефіри, тому що треба вчитися розмовляти внятно з першого разу, і, а, і тому ніщо мені не допоможе, крім практики. Де купувати рекламу для телеграм-каналів? Я знаю конкретно, де я її купувала. Є спеціальні і групи для телеграм-каналів, є, прям можна писати, в них так само, як в Інстаграмі. Ви заходите в великі блоги, там є посилання, оце сторінка для співпраці. В телеграм-каналах аналогічно, просто дуже важливо обрати телеграм-канали з активною аудиторією, треба дивитися перегляди, треба розуміти, чи є, чи є взагалі в тій групі, де ви хочете дати оголошення, ваша цільова аудиторія. Тобто до будь-якої реклами треба підходити, не знаю, з, з мозком, <laughs> треба підходити до реклами, тому що в інакшому випадку це просто буде злив ваших фінансів. Якщо у вас не оформлений блог, також немає ніякого сенсу реклами ні в Інстаграмі, ні в Телеграмі, тому що реклама, вона, її задача, як і реклама хештегів. До речі, в посиланні в шапці профілю ви зараз можете придбати інтенсив записів по хештегам. Задача цих інструментів, телег... хештегів, реклами – привести людей до вас в аккаунт. А далі задача вже вашої вітрини, ваших хайлайтів, вашої шапки профілю зробити так, щоб людина залишилася у вас на сторінці, відповідно залишилась вашим підписником і в результаті стала вашим клієнтом. Тому в Телеграмі реклами, і також я коли дізнавалася про телеграм-канал, про рекламу, абсолютно різний ціновий діапазон. Тобто реклама можна від п'ятисот гривень стартувала і по тридцять п'ять тисяч гривень коштував, наприклад, розміщення одного поста в якомусь телеграм-каналі. Тому тут також треба аналізувати. Можете написати мені в особисті, обговоримо, що саме вас цікавить з приводу телеграму. Так, дякую за запитання. Запитання, бачу, вже немає. Дякую за компліменти. Так, всім дякую, гарного вечора. І ще раз нагадую, що зараз в шапці профілю є посилання на інтенсив, хештеги. Це безкоштовний а, спосіб просування, безкоштовний спосіб, який допоможе вам знайти клієнтів і збільшити свої охоплення, і в результаті заробити кошти. Світлана, дякую вам. І у вас нереальна шляпа. Мені дуже подобається, аж на відпочинок захотілося. Дякую, Юль, дякую, дівчата. Всім гарного вечора. Оксана до нас приєднується на останніх хвилинах, можна буде подивитися в записі.